Але якщо ось так масажист буде вести там соцмережі свої, на певну цільову аудиторію, може рекламу запускати, ще щось, він буде мати більше клієнтів, може зробити вищий прайс і чек на свої послуги. І при цьому він може заробляти в онлайні. Тобто будь-який масажист може зробити якісь там, ну, невеличкі курси, наприклад, самомасажу і допомоги собі в домашніх таких справах. Я таких масажистів бачив, вони нормально заробляють. Тобто вони і фізично полюбляють працювати з тілом, з людьми, і ще в онлайні продають свої мікрокурси. Далі, стоматологи. Ну, звісно, стоматолог вже не буде в онлайні вам зуби лікувати, тобто треба фізично. Але стоматолог може також якісь невеличкі інформаційні продукти та мікрокурси запустити для людей з точки зору догляду за ротовою порожниною, там, зубами, доглядати, як правильно там, засоби використовувати і так далі. Тобто варіантів, як ви можете свої знання конвертувати в онлайн і заробляти гроші, дуже-дуже багато. Але зараз не буду на цьому загострювати увагу. Якщо цікаво, напишіть мені в коментарях, що така тема якби онлайн-професії, чи виходу в онлайн, чи в соцмережі цікава, може, я потім окремо зроблю ефір і розкажу про свій досвід, про свої кроки, що я роблю з кожним роком, тому що я 20 років вже в онлайні загалом, ну, останні 10 років більш активно всьому навчався. І зараз вже присутній у всіх соцмережах, ну, потрошку розвиваюсь, потрошку. Я ніякий там не мільйонник, в мене навіть і 10 тисяч підписників немає ще в жодних соцмережах, але це справа часу.